Останнім часом ми більше і більше звертаємось до рідної історії, а особливо до часів козаччини. Так, минулої п'ятниці ви бачили обряд прийому в козачата хлопчиків шести-семи років. Сьогодні ж до вашої уваги збір правнуків, славних прадідів наших великих. Це були учні селища Савинців середньої школи номер один та номер два, сіл Морозівки та Залиману. На правах господарів першими їх вітали учні середньої школи номер один. Хочемо зауважити, що подібні змагання стали традиційними і проводяться щороку. Мета цих змагань – це не тільки звернення до славної історії нашого народу, бо організатори таких турнірів, численні болільники, хотіли б бачити наших юнаків сильними і вправними. Хотілося б, щоб такі змагання все більше і більше захоплювали людей різного віку. Бо нам, скажемо чесно, вони до душі. І зверніть увагу, з яким захопленням, з якою пристрастю юні козаки зараз будуть змагатися. Будь-який конкурс, а їх було чимало на цьому вечорі, як ви побачите, вимагає не тільки фізичного, а й психологічного навантаження. Ви ще і ще раз переконаєтесь, що діти завжди є діти, але у впертості, у характері їм не відмовиш. Кожен хоче будь-що бути першим, кожен не хоче програвати, бо козаки ж були людьми безкомпромісними, а їхні нащадки тим паче. І хоча програвати завжди важко, але треба тримати себе з гідністю і честі. Підведені підсумки змагань, визначені призери, але головний результат один – здоров'я і честь. Честь і здоров'я. Переможців нагороджували щедрими оплесками, а журі отаким гарним, духмяним українським хлібом. Хочеться вірити, що добра традиція подібних змагань не пропаде, а нашому козацькому роду ніколи не буде переводу.